Творчі колективи Коростеня представили свої кращі номери на підтвердження звання «Народний». Це жіночий ансамбль «Кришталеві роси»,
Обійми мене, обійми мене, обійми.
вокальний ансамбль «Спокуса»,
І немає слідів не знайти.
хоровий колектив «Оберіг», ансамбль народної музики «Коростенські музики», жіночий вокальний ансамбль «Криниченька»,
Я ж не знала, не взаємне.
оркестр народних інструментів викладачів школи мистецтв імені Анатолія Білошицького, духовий оркестр. Ці колективи вже мають звання народного. Сьогодні вони підтверджували статус, а от вокальний ансамбль «Гармонія» виступав з метою отримати його.
Ой, не хочу хати, ні сіно жати, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Цілуй мене палко, наче ця ніч має бути остання і знов. Намалюй мені ніч, коли падають зорі, моя моя, не покинь мене.
Виступи оцінювали фахівці із закладів культури Житомира, керівники, викладачі, серед них Іван Красовський, заслужений працівник культури України та заслужений діяч Польщі. Результат буде оголошено наприкінці року. Поки що попередня оцінка від атестаційної комісії.
Це моє рідне місто Коростень, і тому мені особливо приємно, що сьогодні творчі колективи і Палацу культури, і мистецької школи імені Анатолія Білошицького гідно представили свої програми. Звичайно, що атестаційна комісія вражена приємно потенціалом цих колективів і буде радити присвоїти і підтвердити звання «Зразковий народний» на колегії при управлінні культури та туризму Житомирської обласної державної адміністрації.
Естрадний оркестр школи мистецтв цього дня виступав з метою отримати звання зразкового. У ньому грають як учні, так і викладачі школи мистецтв. Атестація творчих колективів відбувається щорічно. Комісія протягом року їздить Житомирщиною та оцінює професіоналізм колективів. Він проявляється у всьому – від вокальних здібностей або володіння інструментом до поведінки на сцені, одязі, вмінням виходити із форс-мажорних ситуацій. Без цього не обійшлось у Коростені. Під час одного з виступів ансамблю «Спокуса» не залунала музика. Вокалістки вирішили заспівати без музичного супроводу і не прогадали. Комісія була приємно вражена, що «Спокуса» не розгубилась і чудово звучить акапелла.
Ой, малина. Вибачте, ми хотіли ще потанцювати.
І це навіть краще без фонограми, тому що чуєш партитуру, чуєш голоси виконавців, і це визначає професіоналізм акторів. Тобто вони молодці.
Під час завершального виступу комісія встала. Лунала композиція «Заспіваймо пісню за Україну», виконував оркестр народних інструментів школи мистецтв, соліст Олександр Вербило.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна перемога нашій рідній землі.
Більше глядачів не було, лише колеги, які підтримували один одного під час цього важливого атестаційного концерту. Щодо жителів громади, насолодитись виступами колективів буде ще не одна можливість, адже вони прикрашають кожен масовий захід, який проходить у громаді. А ще з часів пандемії ковіду знімають відеокліпи, які можна переглянути у соцмережах на сторінках міського палацу культури.